Бачив, що люди стоять голі босі, то приніс. Сходив додому та приніс каву, бутерброди.
Ми ходимо трошечки далі. В сховищі ми побачили, що було руйнування на нашій вулиці. Але не дуже хвилювались, поки не побачили, що нам дзвонили сусіди. Коли доходили вже зі сховища, дивилися, вже прийшли і побачили по факту. Найголовніше, що я бачу сусідів, що вони є, вони встигли вийти під кутом і отак біля прямо в двері.
Він залетів прямо в двері.
Спочатку прилетіло один раз, потім другий раз, потім третій раз. Якась 17-річна дівчинка отримала панічну атаку, я їй, типу, допомогла, але загалом дуже страшно і неприємно. У мене вибиті вікна і загалом, типу, все в склі.
А ми в підвалі нашому.